Слава Ісусу Христу, дорогі брати та сестри! Дуже часто у нас виникає запитання стосовно одягу священника, який він вживає на богослужіннях. Багато хто не знає, чому саме стільки одягу потрібно одягати священнику, чому саме такий колір, чому саме в такий спосіб. Але сьогодні хочемо коротенько вам пояснити весь священичий одяг та його символіку, яку священник використовує в часі різних богослужінь. Вже теж запрошуємо вас до особливого місця в нашому храмі Божому. Це є ризниця. Отже, це місце, де священнослужителі зберігають свої священичі одежі. Бачимо, всі висять тут. І також кожен священник має свою поличку, де зберігає також гарно поскладені всі свої інші ризи інших кольорів.
Перша одежа, яку одягає священник, це є стихар. Довга така біла туніка, як ви бачите, вона символізує хітон Ісуса Христа і одежу радості, щоб священиче життя було радісним. Наступний елемент одягу називається епітрахиль. Це є благе ярмо Христове, котре священник бере на себе, щоби знести його і показати людям правдивий радісний приклад священства. Наступне, що ми одягаємо, це є пояс, котрий символізує Господню міць і радість отого Христового священства, котре священник має. Опісля ми одягаємо нарукавники, котрі символізують кайдани, які мав Ісус Христос перед тим, як його розіп'яли. І останній елемент одягу – це є фелон, котрий символізує оцю багряницю, в яку був одягнутий Ісус Христос після того, як його віддали на муки.
Дорогі брати та сестри, протягом церковного року, як ми знаємо, святкуємо різні свята, як господські, так і богородичні, теж приурочені іншим святим. І, відповідно, священник, стаючи до богослужіння, одягає певний колір риз. Отже, білі ризи – це є символ чистоти, які більше одягаються в часі господських свят. Зелені ризи, які зараз є на мені, одягаємо на зіслання Святого Духа.
Сині або блакитні ризи ми одягаємо на свята Богородичні. Вони є символ невинності, чистоти Богородиці, символ неба, блакитного неба, котре, на котре Богородиця вознеслася разом зі своїм тілом після свого успення.
Отже, червоний колір риз, який зараз є одягнений, ми одягаємо здебільшого на святу літургію, яку служимо за упокій, або також червоні ризи найчастіше одягаються в часі Великого посту перед Великоднем.
Усі священичі ризи, котрі ми одягаємо, є посвячені на славу Божу. Є спеціальний чин освячення цих риз, і ніхто, крім священнослужителів, не має права їх більше одягати.
До риз ми ставимося з особливою пошаною, щоб вони завжди виглядали гарно, виглядали чисто і звеличували красу оцього нашого богослужіння, котре ми молимося у них. Сьогодні ми з вами оглянули ризи священника, котрі він одягає на літургію. В наступних наших відео ми будемо розповідати про ризи інших священнослужителів, дияконів та єпископів. Дякуємо за те, що додивилися наше відео до завершення. Слава Ісусу Христу!
Кому цікаво більш детальніше почитати опис стосовно всіх елементів одягу священника, дивіться опис під цим відео. Всім дякую, слава Ісусу Христу!